Привіт! Якщо ти зайшов на це відео, значить вже відчуваєш, що з твоїм каналом щось не так. В цьому відео я допоможу тобі розібрати, чи справді варто його закривати, або все ж таки треба подивитись на твою нішу і зрозуміти, чи є в ній потенціал, щоб знімати відео далі. Мене звати Фелікс, я найкращий ютуб-продюсер в Україні. Починаємо. Теорія мертвого каналу. На кожній платформі, будь то YouTube, TikTok чи Insta, існує відсоток аккаунтів, на які платформа не дає ні переглядів, ні показів. Якщо говорити саме про YouTube, то на нього за день завантажується стільки контенту, скільки ти не зможеш подивитися за все своє життя. І це тільки за один день. Тому йде, звісно, строгий відбір, кому треба дати більше показів, а кому треба дати менше показів. Але, скажімо, патологія каналів заключається в тому, що коли ти завантажиш вже більше вісьми відео, або рівно вісім, і у тебе немає ні переглядів, ні показів, або їх там буквально два-три, то скоріше за все твій канал далі не полетить. Тому не мочи собі сраку і його закривай. Це також пов'язано з тим, що YouTube може не довіряти твоєму аккаунту. Ну, не те, щоб він якийсь бракований, просто він йому не довіряє. Бо ти можеш завантажити якийсь спам, нарушати правила використання YouTube, і йому ж треба перевірити, щоб ти не робив шкоди своїм контентом для глядачів YouTube. І тому я рекомендую кожному при створенні каналу включати третю функцію YouTube. Про це я розповів в одному з своїх перших відеороликів по створенню та налаштуванню ютуб каналу. Рекомендую його подивитись десь в підказках ось тут я залишу. У мене особисто на опиті траплялося два-три таких канали, на яких я навіть міняв нішу, завантажував десь приблизно п'ятнадцять відеороликів по кожній з ніш, і я дивлюсь, реально вони не заходять. І на тих каналах я підключав навіть цю саму третю функцію. І виходить так, що є відсоток таких каналів, які браковані. І тому, якщо ти новачок, завантажив вже вісім відосів і у тебе немає взагалі ні показів, ні переглядів, все, заспокоїшся, закриваєш канал, береш ті відеоролики, які ти зробив, трошки перемонтовуєш їх, додаєш цвітокор, десь підрізаєш, змінюєш прев'юшку. Я рекомендую ще змінювати назву відеоролика і перезавантажуєш на новий канал. Предварительно, звісно, краще або закрити на минулому каналі, або їх взагалі видалити з Ютуба ті відоси. І таким чином у тебе вже унікальний новий контент. І ти завантажиш на новий канал, на якому ти підключиш цю третю функцію, і у тебе дійсно вже є можливість на тому самому контенті зібрати перегляди. Особисто я так робив, особисто у мене так виходило. І повір, на цих мертвих каналах ті ролики збирали нічого абсолютно. А на нових каналах вони навіть заходили в рекомендації і збирали такі собі непогані перегляди.
Тому історію про мертві канали можна закривати. Переходимо далі про вибір ніш, звісно, я розповім трошки пізніше в цьому відеоролику, але ми це теж розберемо, бо не завжди проблема йде саме в ніші. Що робити, якщо ти початківець, зробив перші вісім відеороликів, вже є якісь сотні переглядів, канал не мертвий, але немає вистрілу на великі перегляди? Тут нетривіальне питання. Треба дивитись на нішу, яка в ній конкуренція, які тренди, і порівняти з тим контентом, який створюєш ти. Тоді буде видно, чого тобі не вистачає, щоб створити той самий ролик, який як локомотив буде просувати твій канал. Інше питання, якщо у вас ніша дуже вузька. Наприклад, якщо ви зараз будете знімати про п'ятий iPhone, то конкуренції у вас не буде. Але й переглядів у вас також не буде, тому що кому нахрен треба дивитись відео про п'ятий iPhone у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому в цьому випадку треба переставати займатися хуйньою, треба брати цікаві актуальні теми з техноблога і не обов'язково при цьому купляти новий iPhone, розбивати його, щоб набрати перегляди. Можна взяти набагато простіші теми, як правильно користуватись камерою iPhone, як краще робити фотографії, там розказати про якісь приложухи. І буквально при затратній частині нуль можна отримати гарні перегляди і їх гарно при цьому монетизувати. Тому в цьому плані, в такому напрямку потенціалу більше. Звісно, про п'ятий iPhone я повністю утрірував, але треба вам донести, що таке ця вузька ніша, в якій при цьому немає жодних охватів, і що нею займатися сенсу взагалі ніякого немає. А якщо ніша вже не нова, в ній є великий попит, але і вже є сформовані конкуренти. І ці люди вже створюють контент на іншому рівні, з іншими бюджетами, з ютуб-продюсерами, з якими вам, як починаючому каналу, тягатись, ну, взагалі, без шансів. Ну, ну, без шансів. В такій ситуації я би рекомендував зняти теми, наприклад, чому я користуюсь тринадцятим айфоном у дві тисячі двадцять п'ятому році і не буду купляти новий. Ось відчуваєте, що якийсь техноблог, який розповідає там про нові айфони, нові фішки і так далі, ну, він вряд ли буде записувати відео, як ви, наприклад, як юзер, який має тринадцятий айфон, і ви розповідаєте про е, опит користування цим телефоном. Я вигорів, знімаю відео вже декілька років, перегляди впали, раніше ролики набирали сто тисяч, а зараз в районі двадцяти-тридцяти. Заробляю з монетизації та рекламних інтеграцій, але помітно менше, ніж раніше. Не знаю, чи продовжувати далі.
Падіння статистики – це нормально, навіть у топових авторів. Тут інше питання, якщо ви кліпали ролики однотипні із року в рік, і це вже глядачам, ну, настапіло дивитись одне й те саме. Вони йдуть до тих, які приносять в нішу щось нове і взагалі до нових авторів. Тому треба подивитись, що змінилося в вашій ніші, чи з'явилися нові автори, які набирають перегляди там круче ваших, навіть пікових переглядів. І дивитись на те, що в чому ви застрягли. Бо вам зараз кажуть, що все, пора закривати канал, я нікому не потрібен. А на самом деле треба просто подивитись, що зараз актуально, привнести щось нове в свій контент і знову ворватись в нішу і зробити класні результати. Звісно, треба проаналізувати, від чого ви вигоріли. Якщо вже не цікаво створювати контент, якщо стали робити відоси і все якось вже стало нецікаво, уявіть, що зараз ви випускаєте наступні два-три відеоролика, і там мені писали, що сто тисяч на піку було. Уявіть, що зараз у вас на кожному відосі двісті-триста тисяч переглядів. Вам починають писати рекламодавці, пропонують гарні солідні кошти. Що ви відчуваєте в цей момент? Якщо ви такі, да, пішло, я пробив цю планку, знову я на хайпі, щас будуть бабки, щас будуть відоси і буде все круто, тоді ви просто не вигоріли. Вам треба дійсно щось міняти в своєму контенті. Якщо ви після цієї новини такі, ну якби знову створювати контент, якби я, мені він такий нецікавий, ну, ну двісті-триста тисяч переглядів, ну, ну якби, ну і що, що це мій новий пік, якби, ну, і гроші вже вас не, не мотивують, то тоді не питання в тому, що вам робити далі на Ютубі. Питання в тому, що вам не цікаво і не приносить кайфу вже цим займатись. Тоді треба реально закривати канал. І все. І не мучити сраку. А якщо всередині вас щось загорілося, почали світитись очі, коли я сказав збільшення переглядів в два-три рази, що к вам прийдуть нові рекламодавці з гарними фінансами, і у вас прям мотиваційний дух прям ух, і піднявся зараз, щоб записувати відеоролик, значить, я розумію, що ви зараз знаходитесь в такому стані, коли, во-первых, ні креативити не хочеться, і взагалі нічого робити для цього не хочеться, ти не знаєш, чи воно піде, чи не піде і так далі. Тому краще цю роботу залишити на YouTube продюсера, який з новим поглядом зайде в твою нішу, сам все проаналізує, сам зробить всю роботу, підбере тобі круту ідею, Намалюю тобі прев'юшечку, розкажу тобі, як треба зняти ну, відос в новому форматі, або як подати твій формат, щоб глядачам було цікаво, і щоб нові глядачі, коли побачили це відео, такі: "Вау! Оце крутий канал!" Я тобі напишу сценарій для цього відосика. Ти його знімеш, ми класно його змонтуємо. Після цього я оптимізую, викладу його на твій канал, зберемо класні результати, круті перегляди. І далі у тебе буде чудовий емоційний стан, у тебе будуть більше грошей з монетизації Ютуба, тобі більше будуть платити рекламодавці. І ти будеш працювати зі мною, наприклад, і не витрачати сили на пошук тем. Ти вже будеш просто робити відеоролики і насолоджуватись своїм творчеством. І тим, що творчество приносить тобі гроші. І так, підведемо невеличкий чек-ліст. Якщо у тебе мертвий канал, ми його закриваємо. Якщо ти вибрав вузьку нішу, в якій мало аудиторії, ми змінюємо нішу. Якщо ніша дуже сильно перенасичена і в ній багато вже конкурентів, багато контенту, ми міняємо підхід, подаємо контент з іншої точки зору і робимо щось нестандартне. І дивимось, чи це спрацює або ні. І, звісно, якщо в тебе падають перегляди, це не повод для паніки, це повод передивитись те, що ти робиш, подивитись на нішу, зробити ролик з новою ідеєю, з новою прев'юшкою, з новою чіпляючою назвою і отримати результат. Зрозумій, що твій ютуб канал — це офігеть який крутий актив, це дійсно та свобода, до якої стремляться люди. І закривати його через емоції або через падаючі перегляди немає сенсу. В цьому плані краще шукай команду і звертайся до YouTube продюсера. Наприклад, мені ти можеш написати по ссылці в описі. У мене є е, посилання на телеграм-бота, в якому ти заповниш анкету там або в Google анкетах. Напишеш, як тебе звати, скинеш ссылку на свій канал. Ми з тобою поговоримо і знайдемо спосіб, як тобі вернути твій хайп або, наприклад, отримати цей хайп, якщо ти новачок. Взагалі я думав додати сюди ще одне питання. Але вирішив, щоб ви написали своє питання відносно Ютубу в коментарях під цим відеороликом. І я виберу декілька коментарів, які сформую в групу і зніму про це наступний свій відеоролик. Думаю, дуже цікавий формат е, контенту, який я вирішив зробити. Ви пишете питання, я на це чесно відповідаю. І все. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, від... ставте лайки, і так я зрозумію, чи продовжувати далі знімати такий формат. Звісно, дивіться відеоролики, які будуть в підказках к цьому відеоролику, і продовжуйте навчатись Ютубу. Дякую за перегляд. На зв'язку Фелікс. Пока-пока.